Всім привіт! На связі Манія. Сьогодні я хотів відповісти на коментар хейтера. Ну, в принципі, можна так назвати. Він мені написав, бо зараз того коментаря немає, я його заблокував, бо він погані речі до мене писав. Ну це вже не суть. Він мені написав: "Крисиш, ну, звісно, апнеш 25 ранг. Графіка фігова". Насчет, що я крисю, я не крисив, це така карта була, зачистка. І що там нормально, там кусти. І там суть цієї карти, я не крисив. Друге, графіка погана. Це вона не погана, я спеціально такий монтаж робив. Якщо поставити на всяку графіку, то прикольно ну, відео класно смотриться. І щоб очі не так стомлювалися. Бо я дивився свої відоси, і в мене очі болять. А так я дивлюся, то взагалі не болять. Потім він мені писав, що граєш з тімою. Це не тіма була, це просто тіпи якісь рандом. Я з рандомами завжди піднімався. Це якісь рандоми були. І ми просто з ними разом грали, я нажимав "грати ще раз". В принципі, все. Потім він мені написав, що вирізаєш, типа мама дзвонила. Мені не мама дзвонила, да, мені дзвонили, я вирізав, бо відос, в принципі, хорошо починався, не хотілося заканчувати його. Тому так, мені дзвонили. Але яка різниця? Ну, дзвонили, це таке, я не знаю навіть, як сказати. І другий раз мені друг дзвонив. В кінці я вже не. Ну, бо там тільки номер був видний. Даже його толком не було видно і не вирізав. В принципі, все, відповів на коментар хейтера. Якщо ти дивишся це відео, то я не знаю. Ти, в принципі, в частині правий. Ну, розберися спочатку в ролики нормально. Щоб не суди рано. Ви знаєте, як говорять, не суди по обложці. Ну, думаю, все побачили це відео. Підписуйтесь на канал, бо в мене багато відео я зараз засняв. І хочеться я їх викладати, але мені на мене ніхто не підписується. Кстати, дякую, що ви це подивились, бо в мене вже на цьому відео вже 130 просмотрів. У мене таке відео на довгих було тільки з стандофом. Одне відео. Тому дякую. Ну все. У мікрофону був Манія. Всім пока.